Прислухайся, десь музика звучить. Там звуки скрипки обнялись з роялем. Він їй готує каву запашну. Вона йому читає вслух Стендаля. У вазі хризантеми на столі, і скатертина сумно похилилась. Її рука в його руці, до них любов у гості напросилась. А за вікном чаклунка ніч ворожить, і місяць зорям шепче колискову. Вона його в обійми свої просить. Він їй взаємністю відповідає знову. Годинник ритм вистукує у такт, бажання після півночі здійсниться. Вона йому сказала так. Для нього це кохання ніби сниться. Прислухайся, ось музика стихає, чарівні звуки розлетілись вдаль. Їй вже пора, тихесенько зникає, а він її благає: почекай.